Обмежать рух електросамокатів. В Івано-Франківську профільна міжвідомча комісія ухвалила рішення про заборону руху електросамокатів, електровелосипедів та сігвеїв у межах центральної пішохідної зони. Обмеження поширюються на основні вулиці середмістя, де традиційно найбільший пішохідний потік.
Тому на останній комісії ми напрацювали проект рішення, ми його прийняли на комісії, відповідно, зараз ми починаємо його реалізовувати. Зокрема, рішення передбачає, що в межах пішохідної великої зони буде заборонено рух цього електротранспорту і будуть встановлені відповідні дорожні знаки. Зараз ми робимо відповідну схему швидко і будемо встановлювати ці знаки. І по пішохідних зонах, тобто мається на увазі пішохідна вулиця, наприклад, Незалежності, там тротуари, які є в наш, в межах цього центру міста, там, відповідно, рух буде заборонено.
Компанії, що здійснюють прокат електросамокатів, повинні технічно обмежити їх використання, заблокувати можливість початку чи завершення оренди в цих місцях. Також знизити швидкість у прилеглих зонах до десяти-п'ятнадцяти кілометрів на годину.
Ну, загалом над батьками, я вважаю, що треба приділити увагу і поспілкуватися зі своєю дитиною, якій вони купили даний самокат, і обговорити, як вони будуть ним користуватися, в яких місцях. Ну, перше, знову ж таки, якщо їхати, окей, виділені велодоріжки, обмеження швидкості на цьому електросамокаті. Ось, і не виїжджати на, на проїжджу частину дороги, якщо людина не має елементарно прав.
Виконання нових правил контролюватимуть патрульні поліцейські. У місті вже діяли часткові обмеження, зокрема на вулиці Незалежності. Після нещодавніх інцидентів з травмуванням пішоходів перелік заборонених зон розширили. Ольга Цьома, Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.